І зразу слідуючий. О, це вже щось повеселіє. На годиннику 5:18 ранку. Їдемо на карасика, на рибалку. Ось таке у мене місце гарне. Сьогодні без вітру. Красота. А там уже карасик, бачу, плещеться. І ось мої вещи. Так що зараз розпаковуюсь і буду закидати. Ну, а там в комишах просто мерво карась робить. Закинув одну вудочку, у мене 4,50 довжина огонь на черв'яка. Попробувати. А цю сюди закинув на перловку. Я вон зварив перловки вчора з вечора. Так що зараз будемо пробувати. А ні, закинув одну точку і буду кормити. Щось дзюбає, дзюбає, бачите? Щось знову дзюбає. О, перша рибина. Що ви хотіли думати, це окунь. Отож поклювало, поклювало. Я витягую, черв'яка немає. Насадив свіжого і пожалуйста. Так що зараз ще піду, мабуть, свій мормокомплект достану. Тільки що була така покльовка, що аж потягнуло різко, не встиг включитися, але щось нічого. Зараз попробую трошки закормлюсь, жменьку кину ось сюди. Трохи перекину. Отак. Туди поки не буду кидати. Коротше, другий улов. Все той же матрос. Буду забирати їх і запущу собі в копанку маленьких оцих окунців. Але ж де карась спить. Знов клює. Але щось слабенько. Ну що, друзі, є перший карасик. Там, де кормив, не встиг навіть засняти, швидко повів на цю наманку. Такий непоганенький. Так що закидаю знову.
Закинув обелів на перловку. Так потягнуло було на перловку, що капець. Такий випускаємо. Дякую за покльовку. Як вам такий розмір синьки? Ще один браток роботи. В прямому ефірі клюнув. Такий маленький, таке сопротивление дає. Ще й самка, бачите. Ікряна.
А де ж карась? Гарна рибка. Да, мій перший карась на мормишинг. На черв'яка. Такий матроскін клюнув. Трошки більший. Ну, нарешті карасика зловив. Ох, який гарний. Черв'яка. Опа. Звабився все-таки. Невеличкий, але взяв. Така покльовка була і ніфіга.
Такий карасик клюнув тільки що. Хочу взяти самку і самця одного в ставок запустити, але не знаю, хто з них хто. Та блін, ну такі покльовки. О. Я кажу, такі покльовки. За пузо тяну. Карась, карась, да? О, такі карасики клювали, то було б добре, а то ж короп частіше за карася клює. Гарненький, да? Ох, який карась. По камері не дав. І зразу слідуючий. О, це вже щось повеселіє. Це вже щось повеселіє, гарне щось. Ах, зійшов, блін. Короп був гарний. За ним слідуючий. Ти сама веде і все. А ну цього відпущу. Хоча я йому, походу, зябра поранив.
Так, цей заглотнув так добре. Щось він кровить, не знаю, чи він виживе, але я його відпущу. Знову короп. Бляха, короп вже найчастіше клює, ніж карась. Да, ну короп сильніша риба набагато, звісно. Так. Це ж я казав, хочу одного чи два взяти. Я два взяв. Зараз цього викинемо. Ой-ой-ой. Все, їду з рибалки, відрибачив. В принципі, з десяток карасиків зловив, окунчики. Оце зараз поїду це все запускати в свій ставок. Взяв два коробчика, надіюсь, якби ніхто на мене не обідеться. Ну, бо коробчиків там не можна брати. Зараз запущу їх в ставок, щоб розводились, бо в мене води в ставку багато, а риби ніякої немає толком. Бо він пересухав. Ну, коротше, зараз все покажу. Так, я вже біля ставка. Зараз будемо зариблювати. Першим іде коробчик такий. Опа. Другим теж два штучки взяв, я ж казав. Все, далі вже. Зараз будемо дивитися, хто тут живіший. Того будемо запускати. Кунчик вже вялий. Ну. Коротше, зараз буду дивитися. Такий улов получився. Зіллю воду покажу. Ну, непогано, в принципі. Трохи два то танцюють. Кілограм зловив. Так що все. Всім пока.